У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо ту правду про бізнес, якої бояться як вогню практично всі підприємці, практично всі представники малого бізнесу. І тим не менше, не знаючи цю правду, ви гарантовано втратите свій бізнес, втратите усі надбання, які ви зробили за період, коли ви займались бізнесом. Відео буде актуальне кожному підприємцеві, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся і скільки часу ви працюєте в бізнесі. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І головне і дуже важливе правило, яке повинен прийняти кожен підприємець і повинен дивитись, так би мовити, в очі своєму страхові, бо якщо ви цього робити не будете, то він просто вдарить вам в спину. Він не омине вас, це не буде так працювати, що от ви про це не думаєте, ви над цим не задумуєтесь, ну і мене якось це омине. Ні, це вас не омине, це вас вдарить ще з більшою силою і тоді, коли ви не будете цього сподіватися. Отже, правило, яке ви повинні раз і назавжди прийняти про бізнес, це є те, що в бізнесі виживає сильніший. І поки ви займаєте в своєму бізнесі сильну позицію, сильну позицію абсолютно з усіма, чи це стосується працівників, чи це стосується постачальників, чи це стосується клієнтів, будь-якої сторони, із якою взаємодіє ваш бізнес. Поки ви зберігаєте сильну позицію, доти з вами рахуються, доти клієнти вас поважають, доти працівники вас поважають, ваш авторитет серед працівників зберігається і він навіть росте, доти вас поважають ваші постачальники і дають вигідні умови співпраці. Як тільки ви починаєте послаблювати свою позицію, то послаблення позиції в одному напрямку автоматично зачіпає усі інші позиції і автоматично починають просідати усі інші ваші позиції в вашому бізнесі у відносинах з іншими сторонами, із якими працює ваш бізнес. І якщо ви цього не почнете приймати від сьогоднішнього дня, то, як я сказав вам раніше, удар в спину прилетить вам обов'язково в той момент, коли ви будете цього найменше сподіватися. І в такому випадку ви можете втратити усе своє надбання, усе, що ви так довго, так важко здобували, усе, що ви створювали, усе, над чим ви так важко і старанно працювали. І для того, аби ви краще зрозуміли, про що я кажу, я приведу вам дуже простий приклад, із яким стикається практично кожен підприємець. Якщо, наприклад, ви проявите слабину у відносинах із своїми працівниками, відповідно, це стимулюватиме, по-перше, цього працівника все більше і більше маніпулювати вами, все сильніше і сильніше тиснути на це ваше слабке місце.
Далі це стимулюватиме інших ваших працівників, бо вони спостерігають за усім збоку, стимулюватиме їх поводитись так само, стимулюватиме їх тиснути на цю слабку ділянку, стимулюватиме їх так само вас протискати. Що це може бути? Це може бути банальне запізнення працівника. І ви пішли йому на зустріч в цьому випадку. Він хамовито себе, наприклад, повів, от він вирішив не прийти на роботу, і він розумів, що, наприклад, ви цього не одобрите. І у нього не було ніяких поважних причин це зробити. Йому просто захотілося, так би мовити, прощупати ваші межі, наскільки далеко він може зайти у відносинах із вами, скільки всього він може собі дозволити. А так як у вас, наприклад, слабка позиція, в даному випадку слабка позиція в тому, що ви не можете відстояти свою позицію по різних причинах. Ви не можете сказати, ти поступив неправильно, ще одне таке порушення, і ти будеш шукати іншу роботу в іншому місці. Ви так в більшості своїй сказати не можете. По різних причинах. Одна із причин, що у вас дефіцит кадрів, і знайти нових дуже складно. І ще одна причина може бути в тому, що ви самі по собі не здатні себе так вести. У вас немає цієї внутрішньої жорсткості. В дійсності не всіх підприємців є ось ця внутрішня жорсткість і є задатки до менеджменту. Не всі можуть бути такими от керівниками, які тримають колектив в їжових рукавицях, як то кажуть. Ну не є ви такого темпераменту, не є ви такою людиною. Але тим не менше незнання законів не вберігає вас від відповідальності. Ви все одно отримаєте цей наслідок, ви все одно будете за це страждати. Тому що, як я сказав вам раніше, якщо ви проявили в цьому слабинку, то цією слабинкою почнуть користуватися. Як я сказав, це будуть користуватися ваші працівники цією слабинкою. Далі, так як ви не проявили своєї сильної позиції в цьому моменті, то вона починає поширюватись серед інших ваших працівників. Інші ваші працівники починають потроху собі дозволяти все більше. Цей конкретний працівник дозволяти собі починає більше. Сьогодні він прийшов з запізненням, завтра він взагалі не прийшов на роботу. А післязавтра із каси вашого підприємства починають зникати гроші. І так далі, і так далі, і так далі. І уся ця поведінка починає набирати масштабів спочатку всередині вашого колективу, а потім вона починає поширюватися на клієнтів. Чому на клієнтів? Тому що клієнти в більшості своїй взаємодіють з вашими працівниками, і вони можуть так само збоку спостерігати за тим, які у вас взаємовідносини із вашими працівниками. От виникла ця конфліктна ситуація між вами і вашим працівником, і якраз в цей момент був присутній даний клієнт. І він для себе зробив певні висновки. Ага, отже, цей керівник, отже, цей власник, він не має сильної позиції В своєму бізнесі. А що це означає? Це означає, що я можу віджимати для себе більше вигоди. Я можу поставити його перед фактом, що або ти мені даєш те, що мені потрібно на таких умовах, які мені потрібні, навіть якщо для тебе це буде невигідно, а мені на це байдуже, то я тоді переходжу до співпраці із твоїм конкурентом. Може ситуація розвиватися по-іншому, коли ваш працівник безпосередньо в розмові із вашим клієнтом буде передавати таку інформацію, розповідатиме про ось такі от ситуації, що, наприклад, ви так-то зреагували в такій ситуації, ви так повелися в такій ситуації, і клієнт, людина із аналітичним мисленням, вона зрозуміє, що і як, і як правильно цим скористатися у свою вигоду. Рівно той же самий принцип переноситься на ваші взаємовідносини із вашими постачальниками. Вони так само починають обмінюватися інформацією з вашими працівниками і, відповідно, отримують ту ж саму інформацію з тих же джерел. Або особисто це бачать, або в спілкуванні із вашими працівниками. І рівно так само вони починають протискати вас на невигідні для вас умови. Вони починають все більше і більше неліквіду пропихати до вас на склад. Вони починають все більше і більше продавати вам тої продукції, яка не користується попитом у вас на підприємстві, але яку треба збути кудись. І от ви, так як підприємець із слабкою позицією, ви не зможете цьому пручатися, ви не зможете дати йому відсіч, і він буде все більше і більше протискати вас на ті умови, які йому потрібні. Він буде все більше і більше вас навантажувати ось цим неліквідом, цими невигідними умовами, буде затримувати поставки, поставки важливих товарів будуть надходити до вас в останню чергу, а ви із цим нічого зробити не зможете. І здавалось би, ну можна навіть в принципі в таких умовах працювати, якось викручуватися, якось старатися домовитися дипломатично, насправді не зможете. Чому не зможете? Тому що апетити приходять під час їжі, усе це буде тільки набирати масштабів, вас будуть затискати в такі от клешні, і вам буде важко потім їх розтиснути. Це є одна сторона, що вам будуть все більше і більше перекривати кисень. Інша сторона полягає в тому, що при тому, що у вас слабка позиція, а бізнес створили ви, то одночасно і ваш бізнес втрачає свою сильну позицію, ваша компанія втрачає свою сильну позицію. Тобто послугами чи продуктами вашої компанії почне користуватися все менше і менше клієнтів. Вони відтиснуть вас до тих умов, які їм вигідні, використають з вас усе, що їм потрібно від вас, і переключаться на роботу із вашим конкурентом. Будуть із ними працювати. Будуть працювати із тим, кого вони поважають, і з тим, з ким вони рахуються. Це якщо ми описуємо психологічний аспект. А якщо ми описувати будемо економічний аспект, то він полягає в тому, що кожне ось таке затискання, кожне таке перекривання кисню вам і вашому бізнесу, воно не дає вашому бізнесу працювати вигідно, тобто працювати в прибуток. Тобто, коли вас з однієї сторони затискає постачальник, з іншої сторони затискає клієнт, З третьої сторони вас затискають ваші працівники, то ваші витрати в цьому випадку починають зростати. Якщо ми кажемо про постачальників, вони забили ваш склад неліквідом. Тобто ви, по суті, заплатили за той товар, який у вас продаватися не буде. Отже, витрати ваші зросли. Цей товар вам потрібно буде рано чи пізно списати. Якщо ми кажемо про працівників, то в даному випадку ви платите зарплату за певний об'єм роботи, який вони мають виконувати. І тільки в цих умовах робота із цими працівниками є вигідною, але вони її не виконують через вашу слабку позицію. Відповідно, ви просто викидаєте гроші в смітник. Ви оплачуєте гроші людям, які просто відбувають години роботи, неефективні години роботи. Третя сторона – клієнт. Коли ви клієнту уступаєте, ви по суті уступаєте свій прибуток. Ви даєте йому дешевшу ціну, а тим самим врізаєте свій прибуток. Вигоди для вас немає в цій роботі з цими клієнтами, а вони вас все більше і більше затискають в рамки вашої націнки, в рамки вашого прибутку. Вони все більше і більше стискаються, і вам все менше і менш вигідно працювати в цьому бізнесі. Тобто в один момент вас затиснуть до такої степені, що працювати із вами не буде вигідно нікому. Клієнт не зможе вже отримувати від вас вигідніших умов, адже ви вже і так максимум уступили настільки, що ви вже працюєте в збиток. Так як ви працюєте в збиток, ви не маєте можливість виплачувати своєчасну зарплату своїм працівникам. І рівно так само не маєте можливості своєчасно розраховуватися із постачальниками. В результаті ви починаєте втрачати і працівників, бо вони не будуть працювати без зарплати. Вони і за зарплату толком не хочуть в даному випадку, в даних умовах працювати, а без зарплати так взагалі працювати не будуть. Ні постачальники з вами не захочуть працювати, так як ви не можете оплачувати поставлений їм товар. Тобто в один момент ви втрачаєте усі ці сторони, і ваш бізнес дуже швидко починає сипатися, все сипеться, в бізнесі повний хаос, немає порядку, і в один момент ви залишаєтесь просто сам на сам з усім, що залишилось після ось цієї руйнівної дії, і вам потрібно якось борги закривати. Так, ви могли ще до цього моменту влізти в кредити, в позики, щоб якось перекривати ось цю роботу, якось все ж таки виплачувати своїм працівникам. Ви ще сподівалися на те, що ситуація сама по собі якось поправиться, якось все це вирішиться, але не вирішилося. А борги то залишились, а їх потрібно віддавати. І от ви закриваєте свій бізнес, продаєте майно свого бізнесу, свого підприємства заради того, щоб погасити хоча б частину цих боргів. Бо дуже часто цього майна не вистачає для того, щоб погасити борг повністю. І потім ви приходите до тої ситуації, де вам доводиться влаштовуватись на роботу, влаштовуватись на декілька робіт, влаштовувати на декілька робіт свою сім'ю і працювати дружно на повернення цих боргів. І в той же час, коли ваша позиція в вашому бізнесі є сильною, коли жодна із сторін, із якими ви працюєте, не може вам нав'язати свої умови, бо ви чітко знаєте, як повинен працювати ваш бізнес, в якому форматі він повинен працювати, і що ви хочете взагалі отримувати від цього бізнесу, і ви нікому не поступаєтеся в своєму бізнесі. Тільки в такому випадку усі сторони починають з повагою відноситися до вас, починають рахуватися з вашими інтересами. Працівники не проявляють ніякого зухвальства, поважають ваші межі і виконують роботу так, як потрібно, виконують її якісно, відпрацьовують ті гроші, за які ви їм платите за цю роботу. Постачальники, у свою чергу, розуміючи, що ви не поступитесь, розуміючи, що ви все одно будете отримувати те, що вам потрібно, за будь-яких умов ви все одно свого доб'єтеся, вони полишать спроби нав'язувати вам неліквід, завозити вам на склад неліквід. Адже один-два таких підходи з їхньої сторони по відношенню до вас і до вашого бізнесу, і ви припиняєте із ними співпрацю і починаєте працювати з іншими постачальниками, які є в даному випадку їхніми конкурентами. Так само і з клієнтами. Здавалось би, клієнт завжди правий, але в цій ситуації, коли ви займаєте сильну позицію, клієнт навіть і не наважиться вас протискати на невигідні умови роботи. Ви маєте собі ціну, ви знаєте, з чого вартує ваш бізнес, ви знаєте, який продукт ви продаєте, якої якості продукт ви продаєте, ви впевнені в своєму продукті, і у вас є клієнти, які будуть купувати цей продукт. І втрата того чи іншого клієнта в такому випадку не ваша проблема, а проблема цього клієнта. Це його буде проблема, що він перестав співпрацювати із вами. Це він втратив вас як постачальника, а не ви втратили клієнта. І тільки в такій позиції він буде вами дорожити, тільки в такій позиції він буде з вами співпрацювати. Тут не тільки фінансовий план потрібно враховувати, тут потрібно і психологічний фактор враховувати, враховувати фактор комунікації. Я ще раз наголошую на тому, що в бізнесі перемагає той, хто сильніший. Так, здавалось би, ми люди, цивілізовані істоти, але тим не менше ми все ж таки працюємо по закону дикого світу. Тому ми не повинні забувати правило, що або ти, або тебе. В бізнесі це дуже актуальне правило на всі часи. Як би не розвивалися технології, як би не прогресував бізнес, економіка, якою б вона розвинутою не була, якими б не були врегульовані відносини між людьми, все одно основа залишиться одна і та ж. В кого сильна позиція у бізнесі, той і залишається правий. За тим і йдуть, з тим і рахуються, того і поважають, тому і надають найвигідніші умови. Той і найбільше ресурсів отримує, той і найбільше заробляє в даному випадку. Тому в випадку, коли ви починаєте займати сильну позицію в своєму бізнесі, Ви починаєте отримувати більше ресурсів, і ті ресурси дозволяють вам виходити на нові масштаби, тобто масштабувати ваш бізнес, наймати кращих працівників, більш виконавчих працівників, кращих фахівців на ринку ви можете собі наймати в команду, ви можете працювати із найкращими постачальниками, ви можете працювати із найкращими клієнтами. І тому зараз у вас цілком логічно виникає запитання, а як же ж зайняти цю сильну позицію в своєму бізнесі, особливо якщо я не є людина ось така пробивна, якщо не є такий твердий менеджер, якщо я не тримаю колектив в жорстких і жових рукавицях. І навіть в цьому випадку, якщо ви не є за темпераментом таким от керівником, ви все рівно навіть в цьому випадку можете вибудувати модель управління саме за цим сценарієм, де жорстко буде контролюватися кожен процес в вашому бізнесі. А ви при цьому можете себе поводити так, як вам комфортно. Ви можете залишатися таким самим, як ви є. При цьому підході ви можете взагалі нічого не змінювати в своєму характері. І тепер виникає питання, а що ж вам потрібно зробити в цьому випадку, щоб саме так у вас працював бізнес, щоб ви, не змінюючись, могли втримувати жорсткий і ефективний контроль. Так що ж для цього потрібно зробити? А для цього вам потрібно просто правильно вибудувати систему управління в своєму бізнесі. Потрібно зробити так, щоб не ви контролювали свій бізнес, не ви так контролювали свої взаємовідносини, а щоб ваші менеджери цим займалися. Не вам потрібно бути жорстким, а вашим менеджерам. А ви вже будете запитувати за усі ці процеси, за їхню роботу саме зі своїх менеджерів, за роботу кожного відділу, за роботу кожного працівника, за відношення до роботи кожного працівника, за взаємовідносини з іншими контрагентами вашими, наприклад, з вашими клієнтами, з вашими постачальниками. Усе це можуть робити інші люди. Ваше завдання просто правильно вибудувати систему, правильно організувати роботу цих працівників, в даному випадку менеджерів, і довірити їм усю цю роботу. А самі в той час просто будете контролювати їхню роботу. І саме завдяки такому підходу ви зможете не просто контролювати ефективно свій бізнес, ви зможете контролювати кожну ділянку свого бізнесу, по-перше. По-друге, ви маєте потенціал для розвитку свого бізнесу, тому що ви навчилися делегувати свою роботу. І коли ви її делегували правильно, у вас є можливість розширятися, масштабувати бізнес, поповнювати свій колектив новими працівниками і фахівцями своєї справи в тому числі. І вже завдяки цьому збільшувати свої доходи, продажі, прибутки в рази і навіть в десятки разів.
Але тим не менше я маю вас попередити про декілька дуже важливих моментів, і вам їх потрібно обов'язково враховувати при вибудуванні саме цього підходу. По-перше, ви повинні чітко розуміти, яку людину ви ставите на позицію менеджера. По-друге, ви повинні враховувати, а чи зможе ця людина впоратися із тими повноваженнями, чи в неї достатньо навичок менеджерських, чи вона зможе вибудувати взаємовідносини з колективом правильні, чи зможе вона правильно контролювати роботу ваших працівників, чи зможе вона правильно вибудувати відносини всередині вашого колективу. Потрібно також з'ясувати, чи не має ця людина схильності до маніпуляцій як вашим колективом, так і вами як роботодавцем. Також потрібно врахувати, чи не має ця людина схильності до бунтів. Наприклад, коли йому, цьому вашому менеджеру, щось не подобається у ваших взаємовідносинах, він одразу що робить? Він заручається підтримкою вашого колективу, ваших працівників, налаштовує їх проти вас, піднімає цей бунт проти вас, і вам вже набагато складніше протистояти цілому колективу. Також дуже важливо переконатися, чи не має людина схильності до того, щоб потім в один момент покинути ваш бізнес і відкрити абсолютно аналогічний, і тим самим стати вашим конкурентом. Усі ці та інші моменти дуже важливо притримуватися. У кожній сфері вони свої, але основу я вам щойно назвав. Ось ці моменти, як мінімум, ви повинні врахувати в своєму бізнесі. І тому зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же правильно тоді діяти в моїй ситуації, в моєму конкретному бізнесі? Як правильно вибудовувати відносини от в моєму бізнесі з моїми от працівниками, з моїми менеджерами, як правильно вибудовувати цю систему роботи? І мені, на жаль, важко сказати вам, як правильно діяти у вашій ситуації, бо я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. Кожна ситуація, кожен бізнес по-своєму унікальний, а врахувати усі нюанси кожної конкретної ситуації і помістити їх в одне відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашому бізнесі, у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтесь, де ви допускаєте помилки, де є підводні камені при проведенні ось цієї роботи, і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.